До дошки пам'яті загиблих майданівців та героїв АТО часто приходять рідні Євгенія Рєпіна. У двадцять років він добровільно пішов на війну і звідти не повернувся. Цю втрату батьки досі важко переживають.
Особливо для мами, тому що це був у неї єдиний син, от, який загинув, вона лишилась одна. Він загинув під селом Водяне, рятуючи поранених своїх товаришів. Розірвалась рядом міна, осколок попав в сонну артерію і в пах. Він загинув на місці.
Його пам'ять, як і пам'ять інших шістнадцятьох загиблих рівнян, вшанували в особливий день – у другу річницю Революції Гідності. Духовенство Свято-Воскресенського собору помолилось за упокій хлопців, під їхніми портретами запалили лампадки і поклали вінки. З Революції Гідності розпочався новий виток української історії, який, зрештою, привів до цих втрат. Але, як каже матір загиблого солдата Євгенія Якимчук, вона не шкодує, що Євромайдан відбувся.
Я не звинувачую, тому що вони боролися за все найкраще, щоб ми жили, як то кажуть, в мирній Україні, щоб таки вже настав той мир, щоб тільки дуже шкода, що багато матерів плаче за молодими дітьми. Мому Тарасу було двадцять.
Чотири троянди, які тримає в руках Наталія Волошина, замість подарунка її сину. Напередодні йому б виповнилось тридцять, і якби не боляче було матері дивитись на фото дитини, не прийти вона не могла.
Для того, щоб вклонитися і цим дітям, і цим матерям, які не стримали їх у потрібну хвилину, не затримали вдома, не закрили, а дали вихід тій юнацькій і тій патріотичній енергії, яка потім і стримує до сих пір лінію кордону.
Попри дощ, більше сотні рівнян прийшли сюди із квітами, близькі і друзі загиблих, чиновники та священники, а також зовсім незнайомі люди. Всі готові були розділити цей день пам'яті разом.
Переглядаючи фотографії, ну, минулорічної давності, якось приходить на думку таке розуміння, що пам'ять у нас, в принципі, досить коротка. От, і навіть зараз складно повірити, що там того року це все там з нами відбувалося.
А під час виконання пісні «Мамо, не плач» не змогли стримати сліз ні чоловіки, ні жінки, ні дорослі, ні діти. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».